Сніданок з іскрою.
Час прокидатись. Доброго ранку, мої любі. Чи краще сказати, мої кохані. День Валентина – свято, яке багато хто чекає з нетерпінням. І хоч любити, кохати та робити приємні сюрпризи потрібно не по святах, а кожного дня, сьогодні ми вам запропонуємо ідею, як здивувати найдорожчих з самого ранку, приготувати їм шоколадний кекс. Нам потрібно борошно, яйця, какао-порошок, чорний шоколад, цукор, масло, молоко, натуральний йогурт, кукурудзяний крохмаль та екстракт ванілі. Починаємо готувати. Для початку масло перетираємо з цукром. Перед тим ми поставили його в тепле місце, аби воно було м'яким. Масло, як основа будь-якої випічки, повинно бути натуральним та високої жирності, тому ми обираємо молокію. Перетираємо, доки не утвориться ніжна пухка маса. Ложкою ми робитимемо це до вечора, тож нам у допомозі стане міксер. Далі поступово додаємо яйця і продовжуємо збивати. Наступним кроком натуральний йогурт. Йогурт без наповнювача – чудовий компонент випічки, соусів та заправок до салатів. А ще його можна пити просто так. Далі додаємо просіяні борошно, крохмаль та какао. Усі сипучі складники ми просіювали недаремно. Наша випічка буде пухкішою. Та є одне застереження. Ваші кохані будуть настільки здивовані смаком страви, що можуть втратити дар мови. Ну, але ж в стосунках не слова головне, правда? Вливаємо сто мілілітрів молока і додаємо ароматності нашому кексу екстрактом ванілі. Далі додаємо порублений шоколад. Виливаємо масу в форму для випікання, змащену маргарином, та ставимо в духовку.
Кекс готовий, поливаємо його шоколадною глазур'ю. Цінуйте кожну хвилину вашого життя, особливо ті, які ви проводите з коханими. І не забувайте влаштовувати маленькі свята не лише в окремі дні календаря, а якнайчастіше. З любов'ю, ваш сніданок з іскрою. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Це німецька корівка Гретта. Вона дуже пишається тим, наскільки якісно обробляється її молоко. А це українська корівка Муня. Тепер її молоко обробляється так само. І вона також цим дуже пишається.
Hier gibt's Frischmilch. Моє молоко теж fresh milk.
Онт зберігає всі корисні речовини. Молоко казкове. Молокія.